То куди ж пішов твій коханий, найвродливіша між жінками? У який бік звернув твій улюблений, щоб нам з тобою його шукати? Мій коханий пішов у свій сад пахучих квітників, аби там у садах побродити, насолоджуючись ліліями. Я належу моєму коханому, а мій коханий, котрий прогулюється поміж ліліями, належить мені. Яка ж ти вродлива, моя подруженько, як Тірца, прекрасна, як Єрусалим, грізна, як військо під стягами. Відверни від мене свої оченята, адже вони мене бентежать. Твоє волосся, як стадо кіз, які спускаються з Гілеаду, твої зубки, як стадо овець, які вийшли з купелі, всі, як двійнята, йдуть попарно, так що жодне не загубилось. Твої щічки за твоїм серпанком, наче половинки розрізаного граната. Хоч є 60 цариць і 80 наложниць, а дівчатам немає ліку. Однак ти єдина лише, моя голубко, без жодної вади. Вона одиначка у своєї матері, улюблена тієї, котра її народила. Побачили її дівчата і назвали її благословенною. Навіть цариці та наложниці її вихваляли, говорячи, хто вона, котра сходить, наче порання зоря, прекрасна, як місяць, ясна, як сонце, грізна, наче військо під прапорами. Я зійшла в горіховий сад, аби подивитися на молоді парості в долині при потоці, побачити, як розпустилась виноградна лоза і як зацвіли гранатові дерева. І ось не знаю, як це трапилось, я ніби відчула себе на колісниці з одним із славетних мужів свого народу.